Так, у Діми клювака. Дивіться, що витворяє, яка сильна. Опа. Друзі, є клювання у мене. Перша твічингова риба на проводці, навіть не зря, окунь.
Друзі, він тільки що піймав щупака такого грамів 600, мабуть.
Всіх вітаю, друзі! Сьогодні вже 26 травня 2024 року, а значить, заборона нерестова вже завершена і можна відкривати сезон навігації з човна. Сьогодні просто така чудова погода, на день передають по літньому більше ніж 25 градусів, зараз градусів 7, 6 ранку. Ми з Дімою вже на воді. Приїхали тут народу капець. Ну, ми першими приїхали, потім ще одна, друга, третя машина. Багато рибаків, всі на грибних човнах. Десь тут будуть рибалити в цих краях. Ну, а ми з плавом вже нижче попливемо. Наша мета в основному щука, але ну, брали по два комплекти і на щуку, і на головня, на окуня. Побачимо, що і як риба буде себе проявляти. Першим ділом приїхали, накачали човна, зібралися. Ось і погнали, не зволікаючи. Краса вже майже літня, птички співають, тихенько, вітра немає. Супер. Тут, правда, дуже-дуже низький, дуже суттєво впав рівень води. Так, у порівнянні з тим, що ми сюди приїжджали на початку весни, мабуть, або навіть наприкінці зими останній раз, то ну, води на метр менше десь, просто <laughs> так, дуже-дуже суттєво. По снастям у мене сьогодні дві палички, якими я весною ще не рибалив. Для твічинга це фаворит X1 тест, оновлений X1, тест 10-30 грам і катушка фаворит Sirius 2500. Другий спінінг це фаворит Arena Stream, тест у нього 3,10 грам і катушечка тут Shimano Stradic. Тут шнур стоїть Sunline Zero Botfun номер 1,2, тут шнур стоїть фаворит Arena номер 0,3. Ну, з приманками, що там будемо вже експериментувати. Вода, до речі, мутна, тому он арбуза поставив арвамінов для початку. Ну, там будемо вже пробувати експериментувати, що буде краще працювати. Так, ну що, буду я починати перший закид робити.
Якраз ми допливаємо до тих місць, де ми рибалимо зазвичай на якорі взимку. Зимовий спінінг, тут окунями ловимо. І тут завжди такий, як щучий коридор. Щука також постійно тут трапляється. Ох, як приємно цю тему твічингу згадувати. Не твічив з листопада минулого року, майже півроку не твічив. Хотілося б вірити і сподіватися, що сьогодні твічинг дасть свої плоди. Так, у Діми клювака. Перше, він вирішив джигувати тут в окуньовій точці, а взяла щучка. І така щучка непогана. Явно там закілушна. Дивіться, що витворяє, яка сильна. Блін, забрала приманку. І така кілушечка припаркована в джиг.
Я вообще, видишь?
Друзі, це прикол, дивіться, якась застібка там маленька у Діми стояла, така на окуня. І ось <laughs> грузика нема, приманки нема, а крючок залишився. <laughs> Ось такий щепарик десь кілушний. Номер один сьогодні вже розловилися. На тому ж місці, де взимку тут постійно рибалимо.
І це друга клювака у мене.
Це вже у Діми друга клювака, і каже, перша також таке, як щуча була, навіть третя. Один раз тичок у нього був на вертушечку і дві джигові. Опа! Друзі, є клювання у мене. Окуні такий, а ні, щучка. Щучка відпускна, але бачите, який кульбіт зробила. Перша твічингова риба. В цьому сезоні грам 400 такий щупак. РВшечка таки спрацювала. Щука злюча, бачите, злюча, у Діми свічки робила. У мене он свічку зробила, погнула повідець. Ось малюк такий, таких як ми он на берегових наших риболовлях ловили, але є. По кількості 1-1 у нас з Дімою. Так, ну десь пів кіла щупак. Пливе собі додому. Опа, є з-під куща окунь, мабуть, невеличкий. Поставив попера, чабі попер. І він по окуню таки вистрілив. Ось. Окунець такий з долоньку.
Поперна тема рулить. Вода тепла, блін, теплий окунь весь. Такий долоньковий. Так, окунець додому також. Друзі, у Діми на джиг і знову зі свічками. Тільки ставить джиг, тільки що твічив-твічив. Безрезультатно. Тільки рака <laughs> на джиг. І з цієї ж точки точно, що я піймав окуня, він ловить щучку, таку як я. Зараз тече. Пацака у мене на трофеї. Ну така, під 600 грам, мабуть, десь. <laughs> Джиг моментально спрацював.
При тому, що до цього зробив 30 забросів закидів на твіч, жодного цього. Ставлю рачка, він у мене як магічний.
Та такий точно, як мій щупак, десь півкіла, да? І ось отакий рак. Бачите. Ну, цю щучку півкільну також Діма спокійно відпускає. А попереду ось така краса. Сосновий ліс, тиша, супер. Оце ми от зараз доплили до тих місць, де ми взимку джигуємо на зимовому спінінгу. Взагалі, впізнати місце неможливо. Ех, все виглядає зовсім-зовсім по-різному. Ми тут пробуємо джигувати, але поки що безрезультатно. Ох, тільки що покльовочка була. На рака. Чітка. Друзі, дивіться, який кіпіш в камишах. Це щось не реститься. Не знаю що, але ми з Дімою допускаємо, що так сильно б'ється камиш і такі сплески, що, мабуть, таки то не реститься лящ. Дивіться, яка крупна риба булькотить. Вон, дивіться. Дивіться, що тут відбувається. Друзі, щось підсіло на мідролера. Так, на проводці навіть не зжав, окунь. Ага, він підсів за пузо. За пузо підсів окунець. Непоганий окунець такий. Грам, може, 200. Такий круглячок. Ну, окунці полюбляють оцей мідролер. Я думаю, він гнався за ним, але зачепився ось за плавничок. Ось такий мордатий красунчик. Друзі, у Діми спрацювала тактика рівномірочка бузер. Ця тактика завжди робоча.
І такий щупачок грамів 500-600 також. Ця тактика тут незамінима. Побільше щучка, ніж попередня була у Діми. Ось бачимо, яка приманка. Select Buzzer. Якось також вона ззовні зачепилася. Ось Select Buzzer, отакий щупачок. 600 грам десь щупачок, он що чогось такого жирного наївся. Ну хай росте, підростає. Це можна. Вже майже 10 година. Стало так жаркувато, сонечко припікає, погода відмінна. Риба зараз перестала клювати зовсім. Якщо зранку щось поклювало там, де ми починали риболовлю, так активно були і по щучці клювання, і якісь окунці там траплялися. Ось Дімі презентували таку вертушку на минулій риболовлі.
Чоловік з Лебедина ось дві вертушки подарував, сказав, що повинна клювати щука. Ну, щось поки не вдається розловити. Не вдається.
Але, ну, чесно, пробуємо.
Стараємо.
Ось, ну, що у нас по результату? Рахунок 3-3 по хвостам. У мене 2 окуні і одна щучка, у Діми 3 щучки. Ну, такого прям дріб'язка-дріб'язка, як на берегових риболовлях минулого разу не було. Всі щучки були такі в районі десь півкіла, і одна така кілушечка у Діми була. Ось, ну, пробуємо, чекаємо, можливо, якийсь вихід буде, якщо далі не буде клювати, бо вода тут мутна, можливо, є сенс повернутися туди назад, де ми починали риболовлю. Можливо, просто риба там більше концентрується.
Там исполняю. Опа, о, оп. Я сказав, что этот парень, он... О, видишь, чук-чук-чук. Этот парень,
Окунь, да?
Ні.
сука.
Це 201, да, Андрюха?
Да, от дивіться, ні на що. А він поймав.
Друзі, тільки що мого підписника Андрія зустріли з товаришем, з Льохою, вони тут рибалять. Нічого взагалі, оце і покльовки не було, да, Андрій? Показав нам самий свій уловистий воблер, тільки поставив перший закид і, блін, є щучка. Ось тільки що бачили, він її дістав. Невеличка, десь з півкіла, ну, тим не менш.
Я кажу, що
Друзі, нарешті у Діми клювака. Знову працює тактика рівномірка, бузер.
І ушла, блін.
Але вона втекла, на жаль, втекла. Довго Діма з підсаком, і ця щучка втекла. Друзі, знову спрацювала у Діми та ж тактика рівномірки. Але цього разу взагалі дуже дрібненький шнурочок взяв на бузера, на селектівського. Бачимо, ось приманка, ось така щука. Зовсім-зовсім дрібненька. Одразу її додому відправляємо. Ну що, вже перша година дня. Причалили до цього місця звичного свого, де зазвичай ми тут обідаємо. Тут сосни, там столик є, таке місце зачетне. Результат у нас скромний, якщо зранку поклювало і так, ну, нормально поклювало, то десь з 10 години взагалі заглохло, таке, як наче і риби в річці немає. Ну, тим не менш, Діма 4 піймав щучки, я піймав одну щучку і 2 окуня. Ось такий у нас результат. На жаль, взагалі немає головня, головень взагалі не клює, хоча багато на нього пробуємо, кидаємо. Як завжди, обідаємо бутиками. Трошки тут напрягають комарі, але менше, ніж там, де ми були минулого разу. Ми прийшли до висновку, що щука в даний період року, мабуть, піднімається наверх за білою рибою, яка піднімається наверх для того, щоб не реститися. Там вище за течією було візуально видно дуже багато ляща, який не реститься. Ну і, можливо, якась інша біла риба, густра, краснопірка. І ось там, де вона не реститься, там було і більше клювань щуки, особливо на джиг. Ця біль, вона просто легка здобич для щука. Звісно, що вона буде там, а не тут, де ми на течії зараз. Тут взагалі, якщо, ну, пам'ятаємо по минулим рокам по риболовлям, то тут щуки дуже багато було. Вона постійно клювала, багато клювала, вона вискакувала з трави, а зараз пусто. Взагалі дуже-дуже мало клювань на цьому проміжку. Після обіду повернулися сюди до машини, піднялися трохи навіть вище. Хочемо покидати тут на ямі, спробувати, можливо, там щучка, судачок. Тут прикол в тому, що навіть сомік буває попадається.
Так, нарешті після обіду у Діми клювання. І дуже-дуже велика щучка. Все той же рак, і навіть менше, ніж попередня була. Ось такий малючок. Це у нас перше клювання після, ну, друге у Діми ще були клювання. Ось такий рак, все той же, ось така щука. Вона відправляється додому. Друзі, він тільки що піймав щупака такого грамів 600, мабуть, може до 600 грам. Півкільна така щучка. І, блін, камера підвела. Тут якісь такі мілі кадри є виважування, але камера підвела тим, що дуже спекотно стало. Вона перегрівається і виключається. Це такі моменти GoPro є.
Що спрацювало?
Спрацював джиг, твічинг сьогодні щось взагалі майже не працює. Easy Shiner, 3 дюйма, такий от колір, двохцвіточка. Так, друзі, у Діми клювання, щось підсіло. О, це був окунь, але він зійшов на рачка. Так, ну що, зробимо декілька останніх закидів тут. Тут у нас з Дімою було зранку поклювання, та вже будемо плити на базу. Всі рибачки, ви бачили, скільки їх сьогодні було, вже позбиралися. Ось, і ми зараз будемо вже плити і збиратися. Трудове відкриття, ну але рибу бачили. Ну що, завершили риболовлю і причалюємо вже до берега. Будемо збиратися. Все, друзі, близько 6 вечора ми нашу риболовлю завершили. Сезон відкрили, ну, більш-менш нормально, дуже трудова риболовля, звісно, сьогодні видалася, але, в принципі, з уловом. У мене сьогодні в активі 4 хвоста, 2 щучки невеличкі такі в районі півкіла, 600 грам і 2 окуня. У Діми сьогодні в активі було 5 щучок, окунів не було, головнів ні у мене, ні у Діми не було. По приманкам у нас, ось бачите, працювали самі різні, таких чітких фаворитів не було. Це і воблер у мене була щучка піймана на Ерве Міноу від Жакал. У Діми краще за все працював, це, мабуть, найкраща сьогодні приманка. Це той же жрачок Ефель Крав від Флагман в кольорі машинне масло. Селектівський бузер на рівномірці Діма і піймав декілька щупаків або одного, або одного клювань було точно декілька на бузера. Ось у мене також працював воблерок Duo Realis Midroller, такий маленький кренк. І також у мене з силікону в кінці спрацювала Keitech Easy Shiner, також силіконочка. Ось, тобто самі-самі різні приманки. Спілкувалися з іншими рибачками, так, щоб роздачі ні у кого не було. Дуже по-трудовому сьогодні риболовля склалася, хоча декілька днів назад рибка клювала гарно. Ось. Ну, далі, я впевнений, буде цікавіше, будуть більш результативні риболовлі. Друзі, всім дякую за те, що залишалися з нами, що дивилися відео. Якщо сподобалося, підтримайте лайком, підписуйтеся на канал, хто не підписаний. Обов'язково залишайте свої коментарі, я завжди відповідаю. Ну і всім щасливо, всім пока, всім кльових рибалок. До зустрічі!